Всім привіт! З вами я і моя байка. Хочу показати вам свої тепличні справи. Байка з котами сидять в хаті. У нас різко похолоднішало, певно, буде сніг з дощом. А я хочу вам показати, що тут в мене в теплиці робиться. У мене тут плюсова температура. О, зараз ви подивитеся, які тут справи. Оце я забрала з вулиці на зиму вербену. Така червоного кольору. Кілька корчиків посадила, попробувала. Думала, що буде, то буде. Накрила її агроволокном. І вона собі тут росте. Я думала, вона змерзне, нічого її нема. О, а це в мене от алісум. У цьому нічого, а цей, певно, примерз. Треба буде обрізати, подивитися. А цей нормальний. О. А отут я посіяла ще двадцять четвертого, ні, двадцять восьмого січня редиску. Кілька радочків. Оце якесь насіння добре, свіжіще, то зійшло. Бачите, яка малесенька, малесенька сходи. Під агроволокном просто скопала, пролила добре і посіяла, і накрила агроволокном. І вона зійшла. А там два радочки щось не зійшло. Певно, вже може й не зійде. А може потепліше, то зійде. О. А тут посіяла, не посіяла, посадила цибулю на перо, вибрала. Теж по сортах. У мене тут три сорти чи чотири навіть. Два сорти червоної звичайної, біла жовтої звичайної. А червона, оце червона, вона щось не дуже на перо сходи. О, там то аж один сорт, який зійшов, а цей ще краще зійшов, може проросло краще, скоріще. О, тут салат теж зійшов. О, бачите, якийсь червоний. І оце воно тими морозами, чи ще навіть перед морозами, трошки було тепловато, ґрунт прогрівався і воно сходило. А під агроволокном йому нічого. Сиділо собі і вигрівалося. Тут рукола не зійшла, може ще зійде, а це шпинат. Шпинату взагалі нічого немає. Зійшов десь через дві неділі, Після того, як я його посіяла. І під агроволокном собі потрошки, потрошки, бачите, вже справжні листочки повикидала. Оце такий в мене експеримент цього року на зиму. З салатами. Ну, цибулю я завжди садила, а редиску не, сад... не сіяла. І салати теж не сіяла. А цього року посіяла, такі морози були до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти градусів. І нічого, під агроволокном в теплиці росло. Ось такі в мене справи тепличні. Ну що, байка, буде мороз? Да. Буде? Що ти мені хочеш сказати? А? Що? На дворі вчора було сонце, сьогодні холодно. Ви з чапіком в будці сидите, а тут ти вибігла. А? На дощ? А після дощу мороз, да? Байка. Да? І прогнозіст. Вон подружка лежить, спить. І цей прогнозіст прийшов маленький. І коли вже то тепло буде, тільки потепліє, а коти знову на холод починають грітися. Мазун, як завжди, гріє свою попендру, да, Мазун? А наша мадам спинку гріє. Ось так. Коли вони вже на вулиці будуть сидіти, а не під батареєю вигріватися. Ой.